Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька вісімнадцятого червня.
Кількість жертв чергової російської атаки по Кривому Рогу зросла до дванадцяти людей. Уночі в лікарні помер чоловік. Постраждали тридцять вісім містян у лікарнях і досі залишаються одинадцятеро поранених. Учора вночі окупанти скерували на Кривий Ріг п'ять ракет. Одна розірвалася в середмісті, пошкоджені десятки будівель. Найбільше постраждала п'ятиповерхівка, там ущент вигоріли зо два десятки квартир. Матеріал Христини Венгеляускайте.
Російська ракета розірвалася біля ось цього будинку. Кілька під'їздів миттєво охопило полум'я. Четверо людей загинули в перші хвилини після ворожої атаки. Майже добу медики боролися за життя шістдесятисемирічного чоловіка. До лікарні його доставили у критичному стані. У нього опіки вісімдесят відсотків тіла. Він помер сьогодні вночі. Російська атака забрала дванадцять життів. І ще тридцять вісім людей зазнали поранень. Дев'ять пацієнтів у важкому стані.
Самі найважчі – це опікові пацієнти, які отримали дуже великий відсоток опіків шкірних покровів і глибини, тому пацієнти вкрай важкі. Це мінно-вибухові травми, це опіки, які потребують, будуть потребувати довготривалого лікування і довготривалої реабілітації.
Родичів пані Олени врятувала кішка.
Кошка прыгнула в детскую коля... ну, кроватку и как бы разбудила, и кричать начала.
Начала кричать.
И когда они уже с кроватки достали ребенка, уже взрыв был, и горела с- другая спальня.
Взрыв. А она потом
Через потужний вибух двері у квартирі заклинило. Чоловік і дружина із півторарічним сином ледь вибралися. Жертв і постраждалих могло бути більше, але місцеві поліцейські та рятувальники кинулися на допомогу й оперативно виводили людей із будинків, які поруйнувала російська ракета. Найбільше постраждала п'ятиповерхівка. Майже два десятки квартир вигоріли вщент.
Вот я где осталась на улице, чуть не восемьдесят лет. Наша квартира второй этаж. Вот балкон и рядом кухня, дверь, окно. В кухню влетело все, все это осколки.
В момент атаки пані Людмила разом із донькою були вдома. Вони дивом не зазнали важких травм. Квартира ж потрощена вибуховою хвилею. Жінки тимчасово мешкають у волонтерів.
У нее стекло, и она глаза заливает кровью, ничего не видит. И еще потом вот эта скорая нас обработала. Нас вывели по темноте, тут деревья падают, и так вот иду, и там слышу, ничего не видно, один огонь. Вот так оттуда и до туда все один огонь.
Марина разом із чоловіком та дітьми орендує квартиру в сусідньому будинку. Вони переселенці з Бериславського району Херсонщини.
Крики були ночі, це коли машини взривалися, а тут дітей, тут, звісно, жах був. Що робити і куди, куди дітей ховати?
Що з дітьми робити? Куди їх? Ну, по Україні вже немає, зовсім я не бачу о, такого безпечного місця.
Цієї ночі росіяни скерували на Кривий Ріг п'ять ракет. Дві з них влучили у приватне підприємство. У момент атаки там перебували двадцять людей. Тіла сімох співробітників дістали з-під завалів.
Ракетне паливо, яке було влучено, і частина цього палива перекинулася на будинок і зробила таку от масштабну пожежу. Повністю будинок відселений. Там шістдесят квартир, якщо не помиляюсь, вони повністю відселені.
Родинам загиблих нададуть по триста тисяч гривень матеріальної допомоги. Сьогодні у Кривому Розі оголошено день жалоби. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.